Доброго дня! Це доповідь на тему вирішення логічної детективної задачі вбивства містера Бодді. В ній розглядається, як за набором підсказок визначити, хто вчинив злочин, використовуючи логічне програмування та альтернативні підходи на функційних і імперативних мовах. Автор демонструє, як можна формалізувати умови задачі та отримувати однозначне рішення, а також порівнює різні реалізації та методи. У доповіді розглядається процес побудови логічної моделі задачі, формування всіх можливих розташувань підозрюваних та зброї, застосування підсказок для відсіву некоректних варіантів та визначення вбивці. Окремо аналізується реалізація на Prolog з використанням предикатів і списків, а також порівнюється з підходами на Python і Haskell для оцінки ефективності та універсальності методів. У даній задачі необхідно визначити особу, яка вбила містера Бодді, спираючись виключно на логічні підсказки. Відомо шість підозрюваних: три чоловіки та три жінки. Кожна особа перебувала в окремій кімнаті, і в кожній кімнаті знаходилось рівно одне знаряддя. Жодна кімната, жодне знаряддя та жодна особа не повторюються, що вводить обмеження типу «усі значення різні». Подальша частина задачі складається з восьми підсказок, кожна з яких обмежує можливі комбінації між особами, кімнатами та знаряддями. Фінальна умова повідомляє, що містер Бодді був отруєним газом у пантрі. Таким чином, особа, яка перебувала в кімнаті пантрі з газом, і є вбивцею. Завдання полягає не в ручному переборі варіантів, а у формалізації цих обмежень у вигляді програми, яка автоматично знаходить єдиний коректний розв'язок. На відміну від минулорічної реалізації, яка була тільки на Prolog і строго задавала е, значення кожного підозрюваного, ця реалізація демонструє універсальний підхід з використанням списків і генерації комбінацій, а також включає Python та Haskell для порівняння. Також було прийнято рішення спробувати реалізувати без бібліотеки C L P, адже задача невелика, всі обмеження можна обробити стандартними предикатами Prolog. Підключення спеціальної C L P бібліотеки не потрібне. У цій реалізації використовуємо backtracking із перевірками обмежень Member Permutation. Що аналогічно C L P, підсказки виступають як логічні обмеження, а Prolog автоматично перебирає допустимі комбінації. Це дозволяє наочно показати, як логічне програмування спрощує формалізацію обмежень і дає зрозумілий механізм пошуку рішень. Реалізація починається з підключення стандартної бібліотеки списків у Prolog. Вона дозволяє нам використовувати такі предикати, як member для перевірки наявності елемента в списку та permutation для генерації всіх перестановок, що є ключовим для перебору можливих розташувань е, підозрюваних і зброї.
Головний предикат solve відповідає за знаходження рішення задачі і повертає вбивцю. У ньому ми формалізуємо логічну модель, хто, де і з якою зброєю знаходиться. Ми створюємо три списки: People, підозрювані, Rooms — усі кімнаті і Weapons — це усі знаряддя. Це дозволяє нам одразу працювати з усіма об'єктами предметної області. Вводиться обмеження "усі значення різні", яке ми реалізовуємо за допомогою перестановок. У Solution ми представляємо кожну особу е, як структуру е, Person, Room і Weapon. Таким чином, кожен підозрюваний пов'язаний зі своєю кімнатою і знаряддям. Це полегшує подальше застосування обмежень, підсказок, бо ми можемо працювати з цими структурами як з елементами списку. Ці, ці два предикати забезпечують, що всі кімнати і всі зброї різні. Перебираючи всі перестановки, ми гарантуємо, що жоден підозрюваний не буде повторювати кімнату або зброю. Тут відбувається генерація всіх можливих комбінацій, а подальші обмеження з підсказок звужують їх до коректних. Перша підсказка вказує, що чоловік на кухні не мав певної зброї. Ми знаходимо у списку Solution структуру, де кімната кухня, перевіряємо, що це чоловік, і включаємо допустимі знаряддя за допомогою member. Це демонструє застосування логічних обмежень без ручного перебору. Пролог сам відсіює некоректні комбінації. Друга підсказка, Друга підсказка обмежує кімнати для Barbara і Yolanda. Використовуємо member для прив'язки кімнат і додаткову умову R B не дорівнює R Y. Що, щоб гарантувати, що вони знаходяться в різних кімнатах, ми формуємо обмеження типу А або Б, але одночасно в одному місці. Третя підсказка уточнює власника сумки і забороняє деякі комбінації. Використовуємо прямі логічні обмеження, щоб виключити неправильні варіанти. І зверніть увагу, що Prolog дозволяє нам виражати такі умови компактно, без циклів і ручного перебору. Четверта підказка встановлює, що жінка з мотузкою знаходиться в study. Ми перевіряємо, що це особа серед жінок. П'ята підсказка обмежує кімнату Living Room лише John або George. Шоста підсказка забороняє розташування ножа у е, Dining Room. Знову використано логічну перевірку, яка автоматично відсіє недопустимі варіанти. Сьома підсказка застосується Yolanda, яка не могла мати зброю зі study або pantry. Використовуємо змінні для зберігання знарядь у цих кімнатах і перевірку на різність. Це ілюструє принцип логічного програмування. Code описує правила, а пролог шукає відповідні комбінації.
Восьма підсказка встановлює зв'язок між George і Firearm. Фінальна підсказка встановлює, що вбивця перебував у pantry і мав газ. Тут е, весь попередній code проявляє свою силу. Пролог автоматично відсіє всі інші варіанти і знаходить єдиний коректний результат. Це демонструє перевагу логічного програмування, а саме застосування обмежень, C L P-подібна логіка без ручного перебору. Як бачимо, сам code уже був запущений. І ось нам виводить Murderer Christine, що вбивця — це Christine. Тепер перейдемо до реалізації на Haskell. Реалізація починається з формального опису предметної області. Ми оголошуємо типи даних Person, Room та Weapon з усіма можливими значеннями. Це дозволяє чітко закріпити множини підозрюваних, кімнат і зброї та забезпечує типову безпеку на етапі компіляції. Далі визначаємо тип assignment. Це список трійок, що представляє конкретне розміщення кожного підозрюваного та його знаряддя. Для генерації всіх можливих комбінацій ми використовуємо permutations для кімнат і зброї і функцію zip три для поєднання з людьми. Таким чином ми отримуємо повний простір можливих розміщень, аналог бектрекінгу Prolog. Щоб перевіряти підсказки, оголошуємо допоміжні функції room of, weapon of, person in room та weapon in room. Вони дозволяють легко знаходити кімнату, зброю чи особу для конкретного елементу, що спрощує опис обмежень. Валідація розміщень здійснюється у функції valid, де підсказки реалізовані як логічні умови. Наприклад, clue один перевіряє, що чоловік у Kitchen не мав е, заборонених знарядь. Clue два забезпечує е, правильне розміщення Barbara та Yolanda, аналогічно і для інших clue. А фінальна умова визначає, що газ у pantry вказує на вбивцю. У main ми просто беремо перший елемент з-поміж усіх доступних рішень і вводимо деталі кожного підозрюваного разом із вбивцею. Ось як це виглядає. Code уже був запущений. Бачимо, що, наприклад, George знаходиться у Dining Room, у нього був firearm. Вбивця Christine. Тепер перейдемо до реалізації на Python. Як і в Haskell, спершу формалізуємо предметну область. Визначаємо список підозрюваних people, групуємо їх на men і women для зручності перевірок, а також задаємо списки кімнат rooms та зброї weapons.
Основна функція solve е, генерує всі можливі перестановки кімнат і зброї за допомогою модуля itertools permutations. Для кожної комбінації ми створюємо словники room of і weapon of, які відображають, в якій кімнаті перебуває кожна особа та яке знаряддя у неї. Це спрощує доступ до інформації і дозволяє легко застосувати логічні обмеження. Далі е, слідує перевірка підсказок. Кожна підсказка реалізована як умова if continue. Наприклад, clue один перевіряє, е, що чоловік у Kitchen не мав rope, knife, bag або firearm. Е, наприклад, підсказка два забезпечує правильне розміщення Barbara та Yolanda у study та Bathroom. Аналогічний принцип і для всіх інших clue. Фінальна умова перевіряє, що газ у pantry виказує на вбивцю. Варто зазначити, що кожна підсказка виступає як обмеження, а Python автоматично пропускає некоректні комбінації через цикл і continue. Наприкінці ми отримуємо список усіх допустимих рішень, після чого виводимо деталі розміщення кожної особи та зброї і визначаємо вбивцю підозрюваного, який перебував у pantry з газом. Як бачимо, це тут. Код уже був запущений. Ось ми бачимо, що George знаходиться в Dining Room з firearm. І так же саме для всіх інших підозрюваних. Вбивця Christine. У висновку можна виділити ключові відмінності між використаними мовами програмування для розв'язання задачі «Хто вбив містера Бодді». Prolog реалізує задачу природним способом через логічні предикати та backtracking. Його переваги: лаконічність і компактність коду, природнє представлення обмежень та підказок як логічних фактів, автоматичний пошук рішень через backtracking без явних циклів. Недоліки Prolog е, може бути повільним для великих просторових задач через повний перебір, якщо не використовувати C L P. Виконання коду може бути неочевидним для тих, хто звик для імперативних мов. Обмежена поширеність та менша інтеграція з сучасними системами порівняно з Python або Haskell. Haskell реалізовує ту ж логіку через генерацію всіх перестановок і чисті функції для перевірки підказок. Плюси: чітка типізація та функціональний підхід. Зручно для побудови комплексних композиційних операцій над списками і висока читаємість для тих, хто знайомий з функціональним програмуванням. Мінуси Haskell: не така природна підтримка логічних обмежень, як у Prolog. Генерація всіх перестановок може бути ресурсоємною, менші відомості серед початківців у порівнянні з Python.
Python реалізує задачу імперативно, з повним перебором і фільтрацією комбінацій. Плюси. Дуже зрозумілий і популярний синтаксис, простота у реалізації перебору та умов. Легко масштабувати або додавати додаткові перевірки. Мінуси Python – це класичний перебір може бути повільним при великих наборах даних. Логічна структура коду менш очевидна порівняно з Prolog. Відсутність вбудованого механізму бектрекінгу, все реалізується вручну. Розглянутий підхід не є специфічним лише для задачі Cluedo. Аналогічним чином можна формалізувати й інші класичні логічні задачі, зокрема Zebra Puzzle, також відому як загадка Анштайна. У цій задачі задано п'ять будинків, кожен з яких має унікальні характеристики: колір, національність мешканця, домашню тварину, напій та марку цигарок. Кожна характеристика не повторюється, тобто знову маємо обмеження типу «усі значення різні». Далі наведено набір е, логічних підказок, наприклад, англієць живе у червоному будинку, швед має собаку. Зелений будинок знаходиться безпосередньо ліворуч від білого. У середньому будинку п'ють молоко. Норвежець живе у першому будинку і так далі. Кожна з цих умов не дає готової відповіді, а лише обмежує допустимі комбінації між характеристиками. Фінальне питання задачі «Хто є власником зебри?» Знову зводиться до пошуку єдиної конфігурації, яка задовольняє всі обмеження одночасно. Таким чином, постановка задачі Zebra Puzzle повністю відповідає тому ж підходу, що й задачі Cluedo. Ми не перебираємо рішення вручну, а формалізуємо обмеження у вигляді програми. Після чого механізм перебору та перевірки знаходить коректний розв'язок автоматично. У наступному фрагменті буде показано, як ці логічні умови безпосередньо перетворюються на код. Тепер перейдемо до реалізації цієї задачі, але вже трішки іншим методом на Prolog. На прикладі класичної задачі Zebra Puzzle. На відміну від попереднього розв'язування Cluedo, тут ми використовуємо більш декларативний стиль опису обмежень, який ідейно дуже близький до програмування в обмеженнях. Хоча формально ми не використовуємо бібліотеку C L P. Почнемо з допоміжних предикатів. Предикат Select дозволяє вибрати кілька елементів зі списку без повторень. По суті, він гарантує, що певні факти одночасно присутні в структурі будинків. Це аналог обмеження, ці умови мають виконуватися одночасно. Далі йдуть предикати left of і next to.
Left of формалізує відношення безпосередньо зліва, а next to поруч. Це дуже важливий момент, тому що ми не оперуємо індексами або циклами, а описуємо просторові відношення чисто логічно, через структуру списку. Основний предикат Zebra працює зі списком H S, який представляє п'ять будинків. Кожен будинок описується термом Age, Color, Nation, Pet, Drink, Smokes. Тобто всі характеристики зведені в одну логічну структуру. На самому початку ми одразу накладаємо кілька сильних обмежень. Норвежець живе у першому будинку. У середньому будинку п'ють молоко. Ці умови суттєво скорочують простір пошуку ще до застосування інших підсказок. Далі за допомогою Select е, ми задаємо набір фактів, які мають виконуватися незалежно від позиції будинку. Наприклад, англієць живе у червоному будинку. Швед має собаку. Данець п'є чай. Німець курить принц. Той, хто курить Pall Mall, має птахів. Той, хто курить Dunhill, живе в жовтому будинку. Той, хто курить Blue Master, п'є пиво. Зверніть увагу, ми не вказуємо, де саме це відбувається. Ми лише описуємо логічні зв'язки між властивостями. Пролог сам знаходить позиції, які узгоджуються між собою. Просторові та, просторові та сусідські обмеження. Зелений будинок ліворуч від білого. Бленд поруч з котами. Данхіл поруч з конем. Вода поруч з Бленд. Задаються через left of та next to. Це ще один приклад декларативного мислення. Ми описуємо, що має бути істинним, а не як це перевіряти. Окрема можлива умова: норвежець живе поруч із синім будинком. Вона знову ж таки не містить жодного перебору або циклів, лише логічне відношення. Фінальний рядок е, витягує відповідь на питання задачі, якраз хто є власником зебри. Що варто зазначити? Що варто зазначити, так це пролог сам виконує пошук узгодженої конфігурації через уніфікацію та бектрекінг. Таким чином, у порівнянні з імперативними або функціональними реалізаціями, це рішення є найближчим до математичної постановки задачі і найкраще демонструє сильні сторони логічного програмування. Як бачимо, цей код був вже запущений. Ми бачимо усі постановки. І то, що у нас Герман є власником зебри.
Підсумовуючи виконану роботу, можна зробити загальний висновок. Логічні задачі, такі як Луду або Zebra Puzzle, природно зводяться до систем обмежень, де відповідь не задається явно, а знаходиться як єдина конфігурація, що задовольняє всі умови. Корисним і новим у цій роботі було усвідомлення того, що складну задачу можна розв'язувати не через покроковий алгоритм, а через декларативний опис фактів і обмежень. Практичне порівняння трьох paradigm програмування – логічної, функціональної та імперативної – на одній і тій самій задачі. Знайомство з Prolog як мовою, де механізм пошуку рішення фактично побудований у саму модель обчислень. Найбільш складним виявилось правильно формалізувати умови задачі у вигляді логічних обмежень, не втративши жодної з підсказок. Також розуміння порядку виконання Prolog програм, оскільки він не завжди очевидний. Також контроль часової ефективності, оскільки повний перебір може швидко ускладнюватися зі зростанням кількості змінних. Щодо трудомісткості роботи, її можна оцінити таким чином. Підготовка та аналіз умов задачі зайняло приблизно дві-три години. Реалізація рішень на Prolog, Haskell і Python близько шести-семи годин. Підготовка презентацій пояснень та відеокоментарів близько двох-трьох годин. Загалом робота вимагала не лише Загалом робота вимагала не лише написання коду, а й глибокого осмислення підходів та paradigm. Сфери застосування використаних підходів не обмежуються детективними задачами. Аналогічні методи можуть застосовуватись у задачах розкладів і планування, системи підтримки прийняття рішень, конфігураційних задачах, штучному інтелекті та експертних системах, логічних іграх, головоломках та навчальних системах. Таким чином, логічне програмування демонструє себе як потужний інструмент для задач, де важливо не як виконувати обчислення, а які умови мають бути виконані. На цьому все. Також зверніть, на цьому все. Також зверніть увагу на джерела, які використовувались у ході виконання завдання, та посилання на репозиторій зі всіма розв'язками. Дякую за увагу.